Ялинка – головний елемент свята Нового року. Лісова красуня є прикрасою кожної домівки і, звісно ж, в кожному місті напередодні свята її встановлюють на головній площі. Мов з казкового лісу з'явилася і в нашому місті головна ялинка, яку комунальники встановили напередодні свята Миколая. Цьогорічна ялинка вражала свою красою. Пухнаста, висока лісова красуня буде піднімати настрій кожному, хто завітає чи навіть буде лише проходити повз неї. Іграшки для ялинки виготовляли учні міських шкіл та педагоги і вихованці, а також їх батьки дитячих дошкільних закладів міста. Відкриття головної красуні відбулося у вихідний день і співпало з святом Миколая.
В тому році була якась е, скромніша, в цьому вже така більше багатіша.
Багато іграшок.
Е, н-
Дуже гарно все підібрано, всі іграшки. Ну, нам подобається.
Саме головне, що тут є наші іграшки вже зі школи.
Так? Ви теж виробляли тут іграшки, да?
Так, так.
Да. Приймали участь.
Угу.
Яке у нас сьогодні свято?
Свято Миколая, да.
День Святого Миколая.
А чи вірите ви в Святого Миколая?
Ну так.
Да.
Так? А знаєте, хто це був такий? Знаєте?
Тому що я знаю, що його батькам е, дав цього цю дитину Бог, і його батько пообіцяв, що ну, Богу, що віддасть його е, в- ну, на служіння. І е, коли вже він, ну, Миколай виріс, він говорив, що е, кожен, кожен може стати чудо- чудотворцем, головне полюбити людину.
Скажіть, а чи подарунки вам дарував Святий Миколай?
Ну да. Так.
А які саме, можете сказати?
Ну, так, щоб е, іменно определенно щось сказати.
Цукерки.
Так, цукерки, солодощі в основному, а так більше нічого не чекаємо.
Дорослі вже так що, ну.
Ялинка подобається сьогодні в цьому році, так?
Да.
А чим вона тобі подобається? Яка вона?
Оранжева. Дуже яскрава та красива.
А ти знаєш, яке сьогодні свято? Ні, не знаєш?
Миколая.
Миколая, так? А тобі подарунки М- Миколай приніс?
Да.
Подарунки? Що тобі відомо про Святого Миколая? Який він?
Що він святий і він е, приносить подарунки дітям слухняним. А хто не слухняним, тому й різочку приносить.
Отличная елка, мне нравится, очень нарядная. Тише, Тёма, тише.
Скажіть, а от вам відомо, яке сьогодні свято?
А, День Святого Николая, конечно.
Чи вірите ви в Святого Миколая?
Конечно, кто ж не верит, и в Деда Мороза тоже.
На Вічевій площі зібралося чимало народу. Малеча за участі педагогів дошкільних закладів міста водила з ними хороводи навкруги лісової красуні, а дорослі стояли дещо осторонь, спостерігаючи за дійством, і зазначали, що від таких заходів становиться тепло і святково на душі.
Я считаю, що
В цьому году елка дуже красива. Такої в нас елки скільки.
Никогда за столько лет такой елки не было. Очень хорошая, красивая, детки радуются, все приятно, красиво и на душе приятно.
І хорошо, і нам приятно, що детки радуются.
Очень хорошо.
Хоть что-то для деток интересно, для деток хорошо.
Да, да. Как бы ни было, ну а все-таки сделано хорошо. Постарались, все-таки молодцы.
Трудний час такий, конечно, хорошо. Дуже молодці, спасибо вам.
Урочисте відкриття головної ялинки міста розпочалося з виступу вихованців Палацу дітей та юнацтва.
Хуртовина виє, плач, біль закидало сніжком. Що там? Сани, кони скачуть, хтось на санях із мішком. Просим тебе, Миколай, до нас ти прийди, поспішай. Ти радість приносиш у Бога попросиш, для нас берегти рідний край. Ти радість приносиш у Бога попросиш, для нас берегти рідний край.
Ще не плач, просто чекай, зимою до нас прийде Миколай, Миколай крокує до нас. Він все вже склав, перевірив не раз, ось настане святковий час.
На заході були присутні і представники влади, які привітали всіх зі святом.
Дуже приємно, що сьогодні так багато вас зібралося на цій площі. Це говорить, що це свято набуває популярності кожного року в нашій Україні. І діти його чекають, напевно, не менше, ніж Новий рік, бо мами, татусі кожного ранку ложать щось під подушку, я переконаний, нашим маленьким тростянчанам, і вони його чекають і радіють цьому святу. Сьогодні ми відкриваємо разом з вами міську ялинку. Я думаю, що новорічні свята, які прийдуть, і з ними прийде і нормальна зимова погода, прикрасить трошки снігом наші площі, вулиці нашого міста, подарує вам також гарний настрій, подарує вам е, чудове задоволення від новорічних свят, відпочинок, який потрібен кожній нашій українській родині. Я вам хотів би в цей день побажати лише одного, щоб Святий Миколай у кожну вашу родину приніс перш за все мир і спокій всій нашій Україні, всім нашим дітям, всім нашим родинам і приніс благополуччя і майбутній європейський розвиток.
Сьогодні традиційно відкривається ялинка, головна ялинка нашого міста. І саме в день, в день Святого Миколая. Подивіться, яка сьогодні красуня. Мабуть, за останні роки це сама найкраща ялинка. Шановні, хочу від щирого серця поздоровити вас з сьогоднішнім святом, Днем Святого Миколая, і передати найщиріші привітання від голови Тростянецької районної державної адміністрації Назаренка Дмитра Юрійовича, від себе особисто, від Тростянецької районної державної адміністрації. Я хочу, щоб Святий Миколай приніс нашу Україну мир, добро, все саме-саме найкраще в кожну родину, добробута вам. Нехай Бог і доля вас оберігає, а Святий Миколай Пошле вам тих подарунків, на які ви так прагнете. Ми українці, ми сильна, ми розумна, ми дуже терпляча нація, і тільки в єдності наша сила.
Заключним етапом свята стала поява Святого Миколая разом з ангелятками.
Добрий вечір, тростянчани! І дорослих, і малих, всіх вітаєм із святами, і щиро зичим благ усіх. Хай кожного дня, кожну годину Господь вам поможе, в біді не покине. На порозі рік новий і Різдво Христове. Тож нехай всі будуть щасливі, всі будуть здорові!
Хай пісня лунає від краю до краю. Зі святом сьогодні ми всіх вас вітаємо. Живіть ви щасливо, живіть ви багато, хай лихо й незгода мина вашу хату.
Дай Боже вам всім миру і тепла, добра в сім'ї і затишку в оселі, щоб щастя, світла музика текла, в різдвяні свята щедрі і веселі.
По закінченню під дружні вигуки присутніх лісова красуня запалала новорічними вогниками. Ще довгий час після святкового відкриття присутні не розходились по домівкам, водили хороводи, фотографувалися. Ось таку гарну красуню отримали дорослі і малеча як подарунок в День Святого Миколая.